А то знімаю ще раз, бо забув нажати пуск. Грушка Еріка. Я її пересадив з місця стандартної посадки, замінив на іншу. Чому? Тому що розвиток її дуже високий, в неї штамб. Бачите, якщо в коліно беремо раз, то майже два. Тобто дуже високо. Верх розвивається нормально, було зрізано тут. Тут ці гілки не пішли в ріст. От розвивається. І була сильна бокова гілка. Ось тут. Вже забув включити кнопку. Ось так вона росла у нас. Ось така товста гілочка. От, тому я її зрізав. Чому? Тому що в будь-яких деревах така бокова гілка, яка йде від центрального провідника, не має бути товстішою, ніж 50 см. Тобто ця гілка 50% від центрального. Тоньше. Якщо вона 50% має, ми її зрізаємо на зворотній ріст. Яблуня, грушка обов'язково. Та й в інших деревах, в принципі. Хіба якщо чашею, то там інакша ситуація. Тому зрізаємо на зворотній ріст. Верх розвивається прекрасно, не знаю, я ще думаю, що з нею буду робити, тому що є внизу ось така <clears throat> бокова, лише вона нахилена, хіба її можна і так зрізати повністю і пустити цю всю на зворотній ріст. І воно за рік може вимахати таку хорошу цю пагін. Лише що він трошки на південь росте, бажано на північні, то пробувати робити кербовку пилочкою, тако, над бруньками. Може, зараз зроблю.